Також у Ковелі є приклад модерну. Ось такі дуже традиційні для українського модерну вікна, які сходяться до гори. І йде така тяга прямо через вікна. І, до речі, оці квартирки, вони відповідають ширині цієї тяги. Тобто видно, що столярка робилася прямо під цю архітектуру. Будинок збудовано у 910-му для жіночої гімназії. Тут, до речі, з цього боку видно, як відреставрували. От, ліпнина. Тут має ці смужечки, характерні для арт-деко. Да, тут, якщо подивитися на оригінальні, видно, що відновили точну копію, як вони були тут зроблені. Зберегся металевий каркас. Отакий от дашок з металу, прям з того часу. Видно, що зроблений теж в такому стилі арт-деко з цими смугами, завитками. Так, всередині зачинено. І щось не видно, щоб щось збереглося. Так, з цього боку у нас заокруглюється фасад. Вікна стають тоншими. І вони ж зберігають цей стиль.
Доброго дня. А ви місцеві?
Добрий день. Ні.
От, якщо я просто дивлюсь, ви так цікавитесь архітектурою. У нас є в Ковелі сторінка Ковель Вінтаж, і там навіть є опис цього приміщення.
Серйозно?
Якщо ви маєте інстаграм, ви можете зайти, тут дуже багато чого.
Да, оте.
Ковель, Ковел через W, вінтаж. От якщо можете тут глянути. Ковель.вінтаж. Дуже багато всього, саме історичних подій. Цей хлопчина, так як я чув, він десь якийсь мав доступ до американських архівів.
Он вона вже є.
І він цю всю інформацію повиймав, і аерознімки.
Ага.
Я бачу, що приїжджав мимо, бачу, ви тут знімаєте це все, думаю, може вам буде цікаво це.
Так, і отут от воно заокруглюється і переходить уже в трохи простіший вигляд. Вікна вже Не такі фігурні, як на головному фасаді. І ще ось тут двері, можливо, навіть збережені з того часу. Зараз ми підійдемо їх подивимося. Такс. На двері точно були тут раніше, ніж оце поставили цей дашок. І ручка така фігурна, не знаю. Може, радянська вже. Так, це у нас внутрішні дворики. Мабуть, заїжджали коні сюди. Тут, бачите, декор також багатий. Що свідчить, що люди, які забудували, очікували, що з цього боку теж має бути красиво. Тут нам місцеві розповіли, що цей район був єврейським. І отак от їдеш по дорозі, можна зустріти такі будиночки. От на два входи з вікнами, арками. Зараз будинок швидше за все на дві частини поділений і має унікальний декор. Сюди один колір, сюди інший. Тут в Ковелі є ще один яскравий приклад цегляного стилю. Такий будиночок, як цукерочка. Тут завдяки того, що немає ліпних частин, декорування цього всього відбувалося набагато дешевше і швидше. Це була школа, от в 907 році побудована. Значить, тут можна побачити Такі от красиві сандрики з замковим камнем. Декороване підвіконня. Між першим і другим поверхом іде тяга. І такий арковий карниз красивий. Тут по боках два ризаліта, так трошки відступають. Взагалі вхід мав би бути по центру, да? Чому він по боках? Так, отут на таких імпровізованих лізенок такі от смуги декоровані, які спадають. Так, з цього боку декор у нас попроще буде. Тут вже бачимо, що і сандрики, і підвіконня вже набагато менш декоровані. Будинок в хорошому стані, на жаль, у Володимирі Волинському от є схожий будинок теж навчального закладу, побудований на початку ХХ століття. Він геть закинутий. Цей, бачимо, використовується і так от зберігся. З цього боку теж багатий декор. Ці от лізени декоровані. І песик гавкає. Так, ще одна визначна пам'ятка архітектури Ковеля. Це хоральна синагога, яка в свій час перетворена була на швейну фабрику. От, але по її вигляду можна сказати, що це точно не швейна фабрика була. Тут щось було серйозно. Значить, що у нас тут є? У нас є такі великі пілястри.
От які внизу рустовані на першому поверсі. Між першим і другим поверхом проходить така тяга. На другому поверсі є вікна такого середньовічного стилю з колоною посередині і арочками. Дуже по-багатому декорований карниз. От такими глухою аркадою і фризом. От і зверху у нас трикутний фронтон з вікном, як вікно оточено колонами з арочкою зверху. Зараз покрите воно все штукатурочкою венеціанською. Розовий колір зафарбоване. Тут от, швидше за все, ще старі вікна збереглися дерев'яні. Тут на пілястрі видно, що вона знизу товстіша і йде догори трохи тоншою. Вон. На території фабрики зайти не можна, там зачинено, але з одного боку з вулиці є доступ до фасаду, він з цього боку такий ж самий, як і з того боку.